Річка Вовча, е, на той стороні е, Приволчанка, отут Троїцьке. Е, Виявили ми, коли ми робили рейди по виявленню браконьєрів, ми натрапили на те, що тут проводяться роботи. Тоді ми почали тут навідуватись, щоб е, застати техніку, що тут порушується закон, що запружують річку. І я приїхав сюди вихідний, і тут була вже техніка стояла, вже працювали на повну. Я викликав поліцію, поліція приїхала, склала протокол, взяла з мене пояснення і е, далі будуть е, вести слідчі дії. Круто. Це просто так.